Вітаю вас, мої любі малята. Нагадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима. Узимку на вулиці тепло чи холодно? Так, взимку дуже холодно. Діти, а ви знаєте, що це? Так, це годівниця. А для чого вона потрібна? Вірно, щоб до неї прилітали птахи і могли поласувати смачненьким насінням, яке насипають їм люди. Хто прилетів до годівниці? Птахи. А давайте згадаємо, як їх називають. Хто це? Це голуб. А це? Це горобець. А як називається ця пташка? Вірно, синичка. А це що за пташка? Правильно, це снігур. Молодці. Зараз зима, на вулиці холодно, птахам дуже важко добувати собі корм. Ми їм допомагаємо і підгодовуємо. А де зазвичай розташовують годівниці? На деревах. Зараз я пропоную дізнатися, що ж полюбляють їсти пташки. Для цього нам потрібно уважно дивитися на картинку та спробувати скласти речення. Ось, наприклад, горобець їсть насіння. Як зветься ця пташечка? Синичка. А подивіться, що вона любить їсти. Це сало. Синичка їсть сало. Яка пташка на картинці? Голуб. А що він полюбляє їсти? Голуб їсть крихти хліба. А це хто? Снігур. Снігур їсть ягідки. Дуже добре, молодці. Тепер ми з вами знаємо, які смаколики полюбляють різні птахи. А зараз я пропоную пограти у ще одну гру. Гра називається «Хто сховався за сніжинкою?». На вулиці пішов сильний сніг, і нам потрібно дізнатися, хто ж сховався за сніжинкою. Голуб. Хто сховався за сніжинкою? Снігур. Хто сховався за сніжинкою?
Горобець. Хто сховався за сніжинкою? Ворона. Хто сховався за сніжинкою? Синичка. Молодці. Ми вже з вами знаємо, що пташкам потрібно допомагати. Тому сьогодні я пропоную зробити для пташок незвичайну годівничку. Для цього нам потрібні 2 склянки зернової суміші, пів склянки борошна та пів склянки води. А ще формочки для печива, паличка та щільна нитка. Висипаємо зернову суміш у глибоку тарілку. До неї додаємо борошно. Беремо ложку і дуже гарно все змішуємо. До цієї суміші вливаємо водичку та теж все гарно перемішуємо ложкою. Коли суміш буде готова, беремо формочки та починаємо їх заповнювати. Висипаємо зернову суміш та гарненько притискаємо ложечкою. За допомогою трубочки або палички робимо ось такий отвір. Тепер залишилося тільки почекати. Поставимо наші смаколики біля батареї, щоб вони трішки підсохли, і вже наступного дня можна йти і годувати пташок. Тільки не забудьте зробити зав'язочки, щоб їх можна було повісити на дерево. Тепер пташки точно не залишаться голодними. А я, дітки, буду дуже чекати на ваші фотографії. До побачення, до нових зустрічей!